Доброго дня! А зараз доля нас занесла на берег Чорного моря. Дивіться, як красиво, гарно. Тут ми знаходимося неподалік Одеси. Ну що ж, візьмемо декілька запитань відпочиваючих, як вони відносяться до свого відпочинку і чи не шкодують за втраченим Кримом. А зараз ми дамо декілька запитань нашим відпочиваючим, як вони відпочивають тут, як ви відпочиваєте і скучають часом за Кримом. Так сталося. Як вас звати? Володимире, звідки ви є? Івано-Франківськ. Скажіть, як вам відпочивати? Нормально. Часто приїжджаєте сюди? Не дуже. Але умови все влаштовує.
Хорошо.
<laughs> Зрозуміло. А часто були, відпочивали в Криму? Так що особливо не скучаєте. Добре, дякую. Як вас звати?
Валерія.
Валерія. Звідки ви є?
З Івано.
Теж Івано-Франківська. Давно ви вже приїхали?
Ми 3 дні назад.
3 дні назад. Задоволені?
Так, умови можуть бажати краще,
Але відпочити можливо.
море.
Чи часто ви їздили до Криму?
Ні, не часто.
Не часто. Ну, хоча б раз були.
Раз був.
<laughs> Ну, не дуже жалкуєте, що так сталося, що немає в нас зараз Криму.
Я не часто їздила, ми
Тобто, як варіант, це теж можливо.
Це можливо.
<laughs> Добре, дякую. Можна взяти декілька слів інтерв'ю? Так. Ще доброго дня. Зараз у нас є сім'я, яка десь відпочиває тут на березі Чорного моря. Декілька запитань до вас. Скажіть, будь ласка, звідки ви приїхали? З Києва. Чи часто разів ви бували в Криму? І чи часом не скучаєте за тим, що у нас зараз немає Криму? Скучаєте, так?
Кожен рік
Кожен рік їздили до анексії.
Мідула,
Ну, скажіть, зараз відпочинок тут вам як? Краще, гірше? Чи теж нічого є варіант? Ну, відпочивати дуже. Умови, так, напевно? Умови, так. Скільки ви вже приїхали? 3 дні. А ну, це тільки початок вашого відпочинку, напевно. Ну, але море, як вважаєте, має бути українське? Ну, все, що ми хотіли почути. <laughs> Добре, дякуємо. Я вибачаюся, ж можна взяти інтерв'ю? Декілька слів на рахунок відпочинку. Ні.
Только если на русском языке, на украинском не умеете разговаривать.
Можна? Нема питання. Звідки ви приїхали?
Херсона.
З Херсона. Як вас звати?
Владимир.
Вас? Дар'я. Дар'я. Скажіть, як вам відпочинок взагалі?
Ну, мы только первый день приехали.
А, перший день.
Пока что нормально. Погодка, правда, не очень, и водичка мутная. А так хорошо.
Може бути.
Солнышко.
Скажіть, чи були ви відпочивали в Криму?
В Крыму?
Так.
Ну, да.
Як вам був відпочинок в Криму?
Ну, это было давно уже, 3 года назад, так что сейчас на данный момент нет.
Як ви чи не жалкуєте за відпочинком в Криму?
Нет, не жалкую, вы чего. Там тоже красиво по-своему.
Дуже гарно. Ну, ви як вважаєте, Крим взагалі має бути український?
Я не знаю, я держу свой нейтралитет по этой теме, так что я не знаю.
Нейтральные, да, нейтральную позицию.
Правильно.
И там, и там правы.
Добре, дякую.
Главное, чтобы людям было хорошо жить.
По-своему, да, по-своему право, и там, и там.
Да. Все равно мы все славяне вместе.
Тіна, дякую. Доброго дня. Скажіть, вас можна взяти інтерв'ю? Декілька слів. Як представте себе, як вас звати, звідки ви приїхали?
Юля з Белой Церкви.
Прошу.
З Белой Церкви.
З Білої Церкви. Скажіть, будь ласка, Юля, чи як вам відпочивати тут?
Отлично.
Сподобалося?
Да.
Скільки часу ви вже тут?
Ми вже 5 днів.
5 днів. Скажіть, будь ласка, чи відпочивали ви колись в Криму?
Да.
І як вам відпочинок в Криму був?
Ну, там лучше, конечно, было.
<laughs> Чи шкодуєте за тим часом?
Да.
І як ви вважаєте, чи Крим має бути українським?
Да.
Звичайно, правда. Добре, ще що можете сказати на рахунок відпочинку?
Ну, отдыхается хорошо.
<laughs> Море — це завжди добре.
Погода, ну да.
Добре, дякуємо. Гарно. Будь ласка, чи маєте бажання дати декілька слів інтерв'ю? Не дуже хочете.
Да.
Мені сказати, як на рахунок відпочинку вам і чи вам комфортно відпочивати?
Смотря что, проживание комфортное у нас, а по поводу Лазурного я впервые, мне особо не нравится. Мне само море не нравится.
А скажіть, будь ласка, як вас звати і звідки ви приїхали, якщо можна?
Меня зовут Юлия, я из Харькова.
Так. Скажіть, Юлічка, ви відпочивали колись в Криму?
Да, постоянно.
Як вам відпочинок в Криму?
Не знаю, мне Крым очень нравится, я по нему скучаю. Свою семью не могу туда вытянуть, ну, по певним причинам.
Ми зрозуміли.
Да. Мы каждый год ездили в Крым, и сколько времени, что с родителями, что с мужем и мы.
А зараз ви одні приїхали відпочивати чи теж з сім'єю?
Нет, с семьей, да.
З сім'єю. Як ви вважаєте, чи Крим має бути український, чи це має залежати бути від політичних сил?
Это я не знаю, я на этот вопрос отвечать не буду. Я, конечно, думаю, что Крым должен быть украинским. Это не от нас с вами зависит.
Ну, це ваша думка, я вас підтримую.
Да, это как бы это.
Добре, тоді дякую вам.
У меня там в Крыму друзья, знакомые, коллеги, и хочу сказать, что им не очень хорошо там живется. Тоже по разным причинам. К сожалению, да.
Так склалося, що люди стали заручниками такої обставин.
Да, в данной ситуации, причем у меня коллеги, они сами с Харькова, коренные харьковчане, и поехали туда работать, ну и так получилось, там остались. И вот сейчас они хотят в обратную сторону, в Харьков.
Повернутися.
Да, ну там тоже свои причины, у них квартира, ну, там много на это причин.
Складно, складно.
Да, очень им тяжело.
Складно продати, тому що за безцінь, напевно, продають, купити вони це не зможуть в Харкові ніде, це однозначно.
Да. Тут они ничего не да.
Ну, заручники такої ситуації люди. Наразі тоді дякуємо вам, гарного дня, відпочивайте.
Да, вам.
До побачення.